Заяву пана Макрона стосовно того, от всіх тих його заяв щодо в інтерв'ю він пояснив, що мав на увазі під своїми заявами, бо виникли певні уточнення. Тож давайте почуємо, що зазначив президент Франції.
Question qui revient le plus, que je vois, c'est pourquoi aider l'Ukraine?
Найчастіше я бачу питання, навіщо допомагати Україні?
Le choix que nous avons fait dès le début, c'est d'aider l'Ukraine, parce que l'Ukraine a été victime d'une agression lancée par la Russie, en vrai dès 2014, avec la conquête de la Crimée.
Вибір, який ми з самого початку зробили, полягав у допомозі Україні, адже Україна стала жертвою агресії, яку Росія розпочала ще у 2014 році, захопивши Крим.
Et la nouvelle étape a été franchie en février 2022 avec l'attaque lancée par la Russie dans le Donbass.
І новий крок було зроблено у лютому 2022 з російським вторгненням на Донбас.
Et au-delà de cela, la Russie, vous le savez, a attaqué au nord, continue de bombarder et d'attaquer plusieurs positions partout en Ukraine.
До того ж, Росія, як ви знаєте, напала на півночі, продовжує бомбити і атакувати різні позиції по всій Україні. Допомагати Україні це перш за все допомагати країні, яку напали на її території, європейській державі, чий суверенітет опинився під питанням, безпеку якої загрожують.
Aider l'Ukraine, c'est d'abord aider un pays qui est attaqué dans ses frontières, un pays européen, dont la souveraineté est remise en cause, dont la sécurité est menacée. Aider l'Ukraine, c'est s'occuper de notre sécurité, comme j'ai essayé d'expliquer ce soir.
Допомагати Україні – це займатися нашою безпекою.
De manière très simple, parce que la Russie est devenue une puissance qui veut s'étendre, et il est sûr qu'elle ne s'arrêtera pas là.
Як я намагався цього вечора пояснити простими словами, оскільки Росія стала державою, яка має намір розширюватись, і вона впевнена, що не зупиниться тут.
Et donc, si on laisse l'Ukraine seule, si on laisse l'Ukraine perdre cette guerre, alors à coup sûr, la Russie menacera la Moldavie, la Roumanie, la Pologne.
Якщо ми залишимо Україну саму, тоді Росія загрожуватиме Молдові, Румунії, Польщі, а європейської безпеки не буде.
Il n'y a pas de sécurité européenne possible. Et puis, aider l'Ukraine est pour nous un devoir, parce que c'est aussi aider la sécurité de tous les voisins aujourd'hui et à très court terme.
Допомога Україні – це наш обов'язок, адже ми допомагаємо безпеці всіх наших сусідів нині і в найближчому майбутньому.
Enfin, je dirais qu'aider l'Ukraine, c'est aussi notre intérêt à court terme, parce qu'il y a en Ukraine beaucoup de ressources, beaucoup d'éléments dont nous avons besoin pour notre économie.
Допомога Україні також і короткостроковий наш інтерес, адже там є багато ресурсів, які потрібні для нашої економіки.
Pour toutes ces raisons, aider l'Ukraine comme nous le faisons est justifié.
А тому допомога Україні, як ми і робимо це зараз, виправдана.
Aider l'Ukraine est nécessaire pour aujourd'hui et encore plus pour demain.
Необхідно допомагати Україні сьогодні і ще більше завтра.
Pour vous convaincre totalement, je vais le dire d'une manière peut-être beaucoup plus définitive, si nous arrêtions d'aider l'Ukraine, l'Ukraine n'a aucune chance de gagner.
Щоб вас впевнити, скажу, якщо ми припинимо допомогу, Україна не матиме шансів на перемогу.
Власне, доволі
Так, практично як президент Зеленський нагадує мені цей формат відео.
велике звернення зробив, таке роз'яснення, стримане, але доволі велике. Тут цікавий ще момент. Пан Макрон же зазначив, що в нього є якась конфіденційна інформація, що Трамп не переможе на цих виборах.
Ой, а звідки це?
Звідки ця інформація невідома, але, можливо, ну, звісно, <laughs> мабуть, треба перевіряти.
Я тут треба перевіряти. Да.
Не можна, мабуть, на слово вірити.
Хто сказав, що
Але тим не менш, можливо, всі ці заяви гучні від пана Макрона і звучать з тією впевненістю, що він знає щось таке, що дійсно Байден лишиться далі президентом.
хто переможе на президентських виборах в США, ми не знаємо. Тому що з одного боку демократи роблять все для того, щоб створити перешкоди для того, щоб Трамп дійшов до президентських виборів. Тобто, ну, хоча ці судові різні перешкоди, вони все ж таки, я думаю, не спрацюють. Ну, з другого боку, залишається ще безліч, скажімо, таких цікавих моментів, як поштове голосування та І та інші деякі речі. Ну, я взагалі займався цією проблемою. Я колись писав статтю про кризу американського політичного істеблішменту в контексті президентства Трампа, тому багато, багато досліджував їхніх матеріалів з приводу того, що відбувалося на виборах 2020 року. Пробачте, 2019.
Угу.
Ну і там доволі сумна ситуація. Тобто Україну за такі процедури раніше, коли відстежували українські вибори там в нульових роках, вже прив'язали б до стовпа і дискредитували б, тому що там справді контроль над процедурою виборів, ну, надто сумнівний. На сьогоднішній день все ж таки, на мій погляд, тенденція йде до того, що республіканці отримують перевагу. В тому числі через питання південних кордонів, питання нелегальної імміграції, ну, тому що, ну, якщо населення буде збільшуватися на 10-12 мільйонів на рік через нелегальну імміграцію, яка не піддає жодному фільтруванню та жодному контролю, то вигляд Сполучених Штатів зміниться за 20 років.